Коли люди не можуть порозумітися одне між одним, вони тоді верхівка людей, так було в Сполучених Штатах Америки. Багато років тому керівник, керівники багатьох штатів, бо вони ще не були об'єднані, запросили за один стіл і сказали, давайте ми просимо Бога, щоб він нам допоміг об'єднатися, знайти спільну думку, знайти спільні точки дотику. Таким чином, після цього молитовного сніданку, який провели Сполучені Штати Америки, відбулося об'єднання Америки. Вони запросили Бога в своє життя. Вони вписали ім'я Бога в свою Конституцію. І з того часу пішов величезний розвиток цієї держави, яку ми можемо спостерігати сьогодні з вами. Україна є велика християнська країна. Ми забуваємо з вами говорити, що Україна не просто гарна, красива, духовна, світла християнська країна. Україна – це апостольська країна, тому що вона благословенна апостолом Андрієм Первозванним, якого Господь поблагословив для того, щоб він прийшов на ці землі. І коли він сюди прийшов, він сказав, що тут живе глибокий, віруючий християнський, душевний, гостинний народ. Оце ми з вами. Але чи сповідуємо ми цю традицію е, Бога шанувати в своєму житті? Ні, тому що якщо ми повернемося в своє дитинство і згадаємо дідусів своїх, прабабусів своїх, ми згадаємо і ті наші релігійні свята, і ті молитви, які завжди старша, найстарша людина в хаті на всі свята вставала і благословляла всю родину. Це була наша традиція глибока, яка тримала українців разом, незважаючи на те, що в нас не було своєї держави. чотириста п'ятдесят років ми не мали своєї держави. Але ми сьогодні є, є наша мова, є наша культура, є наша традиція. Мало того, наша традиція і е, виживати в сьогоднішній день, яка мотивує наших бійців сьогодні через материнську молитву і нашу спільну молитву боротися, виживати, бо кажуть, на війні сильного куля не бере. А де та сила? Де її шукати свою внутрішню силу? Від нас з вами, від тих людей, які дали життя, від тих людей, які формували нашу свідомість. У нас в Україні так само появилася ця традиція в українському парламенті, тому що парламент, влада – це яскравий приклад для цілого суспільства, як ми повинні жити, який приклад ми подаємо. І ми з вами точно знаємо, яка влада, який приклад нам подавала. І ми вже на сьогодні такі мудрі, що ми вже точно знаємо, що добре, що погано, що можна вибачати, що не можна вибачати, і яка надалі є перспектива і уява нашого з вами життя з тими людьми, які прийдуть після того, як ми завершимо цю війну.
Нас в українському парламенті, коли існувала фракція ще комуністів, ми вже з вами починаємо забувати, але та фракція комуністів в нас була і була дуже потужна. І завжди е, заступником спікера був представник комуністичної е, фракції в парламенті, партії комуністів. Так от, коли був цей ще такий атеїстичний український парламент, е, я туди до нього потрапила. Це був дві тисячі другий рік. Людина гуманітарій, от ми, дівчата, ми знаємо жінки, та, які працюють в сфері гуманітарної політики, так, ми вільні у своїх думках, у своїх поглядах, бо ми всередині не прив'язані до якої, не зобов'язані бути там якимось керованим таким рухом. Ми маємо свободу в своїй душі, проявах своєї душі, проявах свого таланту. Ну, тобто гуманітарії мають таку специфіку, коли бачать все глибше, що стосується душі і серця. Бо ми працюємо з душою і серцем. Так от, коли ми потрапили в український парламент, ми вирішили зробити якісь такі зустрічі, типу, як оце американці зробили, щоб могти консолідуватися в українському парламенті, щоб не билися депутати в парламенті, щоб було порозуміння між керівництвом Верховної Ради і депутатами, які знаходяться як діючі депутати, частина цього великого процесу. І от спільно із представниками протестантських церков, бо ця традиція є протестантська. Протестантська гарна традиція, вона по цілому світу. Ми бачимо Південну Корею, я думаю, нам капелан Ігор більше розповість, бо якби він більше в цій темі, я як світська духовна людина з вами спілкуюся. А він буде спілкуватися з точки зору от, професійної своєї капеланської, душпастерської роботи. Так от ми спільно із протестантами, які були в парламенті, вирішили, Павло Буряк був такий, прийшов молодий, український депутат із Одеси, хлопчина. І ми почали робити такі молитовні просто групи. От ми попросили, щоб нам виділили спеціальну кімнату, і в восьмій годині ранку, а робота в парламенті з десятої години починається, ми в восьмій годині ранку збиралися, дали оголошення, повісили, хто хоче приходити на такі молитовні групки, щоб просто говорити про високе. Бо цей бруд, який існував навколо нас, мене, наприклад, дуже сильно тяготив. Мені хотілося щось, про щось таке внутрішнє сильне, що би давало мені мотивацію там бути і бути впевненою в тому, що я роблю. І ми почали з таких молитовних груп. Ці молитовні групи у нас почалися аж з дві тисячі шостого року. Спочатку це була молитовна група як ініціатива, у нас було вісім Народних депутатів. Потім нас стало сорок п'ять народних депутатів, тому що дуже багато людей, ну, як ми з вами зараз, так, коли вони про це чули, от ви проявили теж інтерес, вам цікаво, а що ж це таке, а як воно відбувається, що воно мені то дасть, так? А для чого мені це треба? От в мене є вибір, я можу піти, можу ні. Але я зробила вибір, бо я хочу знати, що це. А може мені це потрібно дуже сьогодні, може я знайду щось для себе. Так само і депутати, вони зацікавилися і вони почали так налипати, як ми жартували, до нашої молитовної групи. І коли вже в нас така була достатньо велика молитовна група, ми почали думати про те, що би нам, які би зусилля прикласти, щоб цю традицію американського молитовного сніданку, бо зараз він уже, якщо не помиляюсь, вісімдесят років, вісімдесят років кожного року президент Сполучених Штатів Америки збирає всю еліту політичну, громадських лідерів Америки і цілого світу. Більше чотири з половиною до п'яти тисяч людей збирається в лютому місяці, в лютому місяці, якби на початку Нового року. Так? Збираються вони для того, щоб виділити якісь пріоритети для світу, якусь, якісь ціннісні речі, які важливі для цілого світу. І президент Сполучених Штатів Америки запрошує а, духовництво капеланів. Уявіть собі, що в американському парламенті, Сенаті і Конгресі є капелан. І там не у голови Верховної Ради, спікера, вирішують питання та проблемні, які норми включити, де дискусійні якісь позиції, які не мають точки дотику. А вони збираються в капелана. Вони збираються в капелана парламенту. Вони беруть Новий Завіт, а ну, взагалі Святе Письмо, і вони починають роздумувати над ним. І тоді приходять, ви побачите сьогодні, скільки думок, коли ми будемо з вами читати Святе Письмо, вам прийде, яких несподіванок ви будете сказати, Боже, я так ніколи би не подумала, що так воно може десь виглядати. Ви будете ці думки собі мати, ви потім підете, ці думки будете аналізувати, крім тих, які ми будемо тут дискутувати. Одним словом, ми вирішили такий самий формат започаткувати в Україні. Ну, апостольська країна, християнська країна, море вір, мільйони віруючих людей. Нас не треба мотивувати, бо ми навіть ми можемо не ходити ні в яку церкву, але ми відчуваємо Бога, ми з Богом в серці, ми прислухаємося до того, щоб, не дай Боже, щось не дуже нагрішити там, а добре я це роблю чи ні, а не віддасться мені воно потім, так? Тобто ми з тим живемо, воно є всередині нас, воно є в корені нашої генетики. І от ми вирішили так само зробити, ризикнути і зробити такий міжпарламентський, міжнародний молитовний сніданок в Україні. Ми Павлом поділилися унгурями.
Він пішов до всіх протестантських е, рухів, а я пішла до всіх наших православних, греко-католиків, католиків, мусульман. Одним словом, я обійшла всіх патріархів, він обійшов, обійшов всіх духовенств, всі погодилися. Всі сказали, ми підтримуємо. Я дуже переживала, бо Україна – це православна країна. Вона в корені православна країна. І я дуже переживала, як наші православні патріархи це сприймуть. Ви знаєте, хто самий перший підтримав? Патріарх Філарет. Я до нього прийшла, він це все розповіла. Думаю, ну він зараз каже, це не наша традиція, давайте будемо наші традиції розвивати. А він відразу сказав, все те, що допоможе сьогодні людині і державі, суспільству духовно, посилить їх, я це підтримую. І я перший до вас прийду. І він прийшов, уявляєте, патріарх Філарет на той час, дев'яносто, дві тисячі шостий рік, він прийшов до нас на наш молитовний сніданок разом зі всіма іншими представниками різних церков. І так почалися в нас в Україні, ви, напевно, чули, в нас вже було десять міжнародних національних молитовних сніданків. Перший молитовний сніданок ми провели я і Унгурян, і тільки Литвин, який був тоді головою Верховної Ради, дав листа вітального. Ну і нас було десь чоловік сімдесят, може, не дуже багато. Ну, зараз у нас по півтори тисячі, щоб ви розуміли. При цьому з цілого світу записується в чергу мати право приїхати до нас на наш молитовний сніданок. Бо він унікальний, так як ми його проводимо. Бо ми такі, як дивіться, ви накрили який стіл. Ніхто ж не хотів там, то, то чисто символічно, бо Ісус робив цей сніданок. Потім е, вам капелан розкаже про це. Там було дуже мало чого. А ми, от бачите, ми такі щедрі душевно, що ми те хочемо красиво, хочемо, щоб воно було достатньо, щоб воно було комфортно. І от ми зробили цей молитовний сніданок, коли тільки лист дав е, голова Верховної Ради, бо побоявся, не знав, хоч знав, що там будуть всі священники, але він не, не знав, як воно це все сприйметься. Сьогодні це престиж уже президента. Наші молитовні сніданки всі відбуваються при обов'язковій присутності президента України, голови Верховної Ради, всіх міністрів, голови фракцій. Депутати записуються «я хочу, я хочу, я хочу». Зараз уже є записуються для того, бо кількість обмежена, там просто нема приміщення такого в Україні, щоб чотири тисячі запросто прийде і більше. Нема такого приміщення, щоб можна було це провести на такому.